Найефективніша річ, яку ти можеш зробити проти панічної атаки, це нічого.
Вже стоячи на сцені, я відчула, що в мене підкошуються ноги і недостатньо повітря.
Техніки дихання зроблять ще гірше. Уяви, що в тебе вдома дуже чутлива сигналізація. Твій сусід включає свічку. Пожежі немає, але сигналізація починає вити просто капець. Твоє тіло і є та сама сигналізація. Тіло прийняло, що є небезпека, але її немає. Якщо б ти був твариною, ти б просто випорожнився і побіжав би швидше. Твоє завдання під час панічної атаки – це просто сидіти і нічого не робити, навіть не дихати. Ой, ну в смислі дихати, але не робити техніки дихання. Єдиний спосіб показати своєму мозку, що навіть коли ти нічого не робиш, панічна атака просто бере і закінчується. Ти можеш зробити собі таку копінг-картку, яку будеш читати кожен раз, коли будеш у панічній атаці. Ось вона, отут. Але є один нюанс. Чому одні люди разово переживають панічні атаки, а інші потрапляють у пастку панічного розладу? Це залежить від того, що ти робитимеш потім. Якщо хочеш розірвати це порочне коло, підписуйся, і я скоро зніму такий відос. Люблю, цілую, бажаю життя без паніки, а з красотою.